Всім привіт, друзі! А на продаж до нас залітає ось такий чудовий електровелосипед. Це комісійний товар. І я вам скажу, що велосипед реально в класному стані. Пробіг мінімальний, це видно по резині. Задня резина. Видно по педалям. Видно по ручкам. Акумулятор перевірений 100 із 100 в ідеальному стані. Він на 15 ампер, навіть показує навантаження десь 15,5 ампер, тобто більше, ніж заявлено. Двигун 500 Вт, акумуляторна батарея 15 ампер, літій-іон, зйомна. В парі з цим двигуном проїжджає реально 45 км. Швидкість в районі теж 45-40 км. Алюмінієва рама, дивимося, так от якісно зварена. Він легенький. В комплекті до нього йдуть зарядне, ось такі от ключики. Давайте я вам покажу. Два брелочка, два ключика. Давайте запустимо. Для цього зажимаємо молнію і будь-який. Все, друзі, наш спідометр, можна сказати, комп'ютер запустився. Що по органам керування в двох словах? Світло. Да, друзі, тут є світло. Ось такий от LED. 4 таких от LED світить дуже ярко. Поворотнички. Хочу вам показати. До речі, світиться габаритний огонь і яркіше загоряється або справа, або зліва. Ось так. Так, сигнал також присутній. І три швидкості. Перша, друга, третя. Це, друзі, круїз-контроль. Давайте я вам зажимаємо і колесо з тою швидкістю, з якою ви запрограмували, воно буде обертатися до тих пір, поки ви не перегазуєте або не нажмете тормоз. Корзиночка в наявності, така міцна корзинка йде. Сюди можна десь до кілограм 5 нагружати і не боятися. Місце для пасажира і такі от міцні сталеві підніжки. Тут є байпас, тобто можете їхати і крутити педалі, і двигун вам буде, бачите, допомагати. Можливо, це саме ваш варіант, друзі, тому що реально ціна буде дешевша на відсотків 50, ніж зазвичай його продають. Велосипед реально заслуговує вашої уваги, тому що він майже новий. Ну, кілометрів 200-300 не більше він пройшов. А ціна буде, як завжди, в кінці відео. Тож, друзі, кому цікаво, звертайтеся в особисті, відправлю по Україні, або приїжджайте, тестуйте і купуйте. Велосипедом будете максимально задоволені.